Молоді, енергійні та старанні. Традицію нагородження кращих учнів «Талант року» відновили у Вінниці після трирічної перерви.
Останній раз ми всі збиралися в дев'ятнадцятому році, от, отак масово і фізично. Е, а по, але потім цю гарну традицію, яка існувала дев'ятнадцять років поспіль, перервав спочатку ковід, а потім війна.
Цього дня у залі зібралися майже дві сотні учнів. Переважно це випускники шкіл. Молоду еліту міста привітав міський голова Сергій Моргунов.
Це ваше свято, це підведення підсумків, це свято особисто кожного з вас, дорогі діти. Але разом з цим це спільне свято ваших вчителів, ваших наставників, які вам допомагали, які фактично довели разом з вами рука об руку до тих ваших перемог, і маленьких, і великих.
Протягом року діти здобували перемоги в обласних та всеукраїнських олімпіадах, посідали перші місця у спортивних змаганнях та культурних конкурсах. Тепер ж за свої старання отримують грамоти та стипендії від міської ради.
Ваші оплески!
Серед стипендіатів одинадцятикласниця Єлизавета. Дівчина чи не найкраще в області знає географію. Каже, перемога в олімпіаді – це робота не одного дня.
Для перемоги треба дуже багато праці і наполегливості, от виховати в собі самодисципліну і приходити в школу кожен день, вчити, не забивати на це. Хоч як важко не було б, треба все рівно йти і працювати над собою. Це важка праця.
Зміг поєднати насичений графік випускника з підготовкою до олімпіади і Богдан. Хлопець переконаний, участь в інтелектуальних перемогах може навіть стати початком кар'єри для будь-якого учня.
Це той початок, де він може продемонструвати себе, він може продемонструвати свої знання, і якщо він хоче пов'язати своє життя з цим предметом, на який, з якого він складає олімпіаду, то для нього це буде дуже вдалий початок.
Учні кажуть, приємно, коли їхню працю відзначають на такому високому рівні.
Мотивує, тому що ти знаєш, що твоя праця була зовсім не дарма, тебе місто бачить, тебе, до тебе дослухаються, вони тебе хочуть віднагородити тебе.
А одна з найменших стипендіаток вже навіть вирішила, на що витратить премію.
Я хочу подякувати Сергію Анатолійовичу та хочу свою стипендію донатити на Збройні Сили України, тому що вони допомагають нам спокійно вчитися та спокійно спати.
Міський голова Сергій Моргунов каже, стипендіати – це гордість міста. Та додає, зустрічі з дітьми завжди надихають.
Я хочу побажати вам всім, беззаперечно, у кожного з вас є мрії, щоб ваші мрії збувалися. Але я, наприклад, як міський голова, хотів би побажати вам, щоб ваші мрії збувалися в Вінниці, в Україні.
Щоб ви були горді своїм містом і своєю країною.
Попри війну, повітряні тривоги та навчання в укриттях вінницькі школярі доводять – українці здатні перемагати у різноманітних сферах життя.